Перед початком цього відео, будь ласка, поставте авансом лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. А також не забувайте про наші соціальні мережі, там теж виходить багато корисного контенту. Всі посилання знайдете під відео. Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Денис Олійник завершив кар'єру, ЛНЗ вшанував легенду. Перед першим офіційним домашнім матчем ЛНЗ у 2025 році проти «Динамо» клуб подякував Денису Олійнику за його професійну кар'єру та внесок у футбол. У знак поваги та вдячності Денис отримав пам'ятну футболку від ЛНЗ. Символічно, що відбулось це за участі команди, в якій він починав кар'єру і в якій завершив її. Дякуємо за яскраві моменти на полі та відданість грі. Бажаємо успіхів у новому розділі життя. Валерій Лучкевич підписав контракт із «Динамо». Деталі угоди не повідомляються. 29-річний футболіст приєднався до клубу у якості вільного агента. Угода діє до кінця сезону 2024-25. Валерій є вихованцем запорізького «Металурга», а разом із Дніпром доходив до фіналу Ліги Європи сезону 2014-15. У сезоні 2017-18 разом із «Стандартом» брав Кубок Бельгії. У 2014 році отримав премію «Золотий талант України». Лучкевич найчастіше грає на позиції правого захисника або півзахисника. Останнім його клубом був «Колос». Зоря оголосила про оренду півзахисника «Динамо Ю-19» Андрія Маткевича. Термін дії угоди не повідомляється. Раніше була інформація, що вона буде розрахована до кінця сезону. Маткевич є вихованцем «Динамо». Цього сезону 20-річний гравець провів за команду Ю-19 киян 12 матчів у юнацькому чемпіонаті України. На його рахунку 5 голів. За першу команду киян не дебютував. Захисник лівого берега Володимир Швець перейшов у першолігове Поділля. Клуб із Хмельницького орендував гравця до кінця поточного сезону. Швець приєднався до лівого берега у серпні 2023 року після того, як залишив Ворсклу вільним агентом. Його контракт із клубом чинний до 30 червня 2026 року. Цього сезону Володимир провів один матч за лівий берег у Кубку України проти Кудрівки. Лівий берег підписав контракт із півзахисником Єгором Шакуном. 17-річний українець буде виступати за юнацьку команду лівого берега. Єгор почав займатися футболом у ДЮСШ «Рубіжне», грав за Кремінну та МФК «Бровари». У 2023 році приєднався до Академії «Шахтаря» і став дворазовим срібним призером чемпіонату України Ю-17. У жовтні минулого року він дебютував у складі гірників у юнацькому чемпіонаті України.
Український півзахисник Владислав Кочергін залишиться у Ракові як мінімум до літа 2026 року. Польський клуб офіційно оголосив про продовження угоди з 28-річним українцем. Владислав приєднався до Ракова 26 березня 2022 року, а 10 квітня дебютував у матчі проти Шльонська із Вроцлава. Свій перший гол у складі польського клубу він забив 21 липня того ж року у поєдинку кваліфікації Ліги конференцій проти Астани. За цей час Кочергін провів 122 матчі. На його рахунку 25 забитих м'ячів та 11 результативних передач. Разом із Раковом він виграв чемпіонат Польщі, Кубок і Суперкубок країни, а також допоміг команді пробитися до групового етапу Ліги Європи. Футбольний клуб привітав футболіста з новою угодою та побажав йому подальших успіхів. Журналістка Ела Іванюкович повідомила, що вінгер Полісся Бенні Макуана підписав орендну угоду із ЛНЗ. Оренда діятиме один рік. Зараз Бенні не тренується із командою, адже має ушкодження. Він займається індивідуально і скоро має долучитися до команди. Раніше 22-річний конголезець попрощався із Поліссям. Вінгер Жирони Віктор Циганков отримав від клубу пропозицію продовжити контракт, повідомляє АС. Чинна угода 27-річного українця розрахована до літа 2027 року. Цього сезону він забив 2 голи та зробив 4 асисти у 15 матчах Ла Ліги. Відзначається, що минулого літа футболіст був на радарі у великих італійських та англійських команд, але вирішив залишитися в Жироні. Уже влітку 2025 року зацікавленість до гравця може бути відновлена. У Жироні вірять, що Циганков зможе набрати форму, яка була у нього до травм. Головний тренер команди Мічел Санчес бачить його лідером команди. Вболівальники також покладають на Віктора великі надії. Він вважається одним із найбільших активів клубу. Сам Циганков прагне знову стати ключовим гравцем команди. Повернення до своєї найкращої форми додає йому впевненості, а Мічел розуміє, що Віктор йому необхідний у боротьбі за зону Єврокубків. Шахтар може придбати вінгера Атлетіко Мінейро Алісона, повідомляє Band News FM. Представники гірників уже знаходяться в Белу-Орізонті задля перемовин щодо трансферу 19-річного бразильця. Алісон є універсальним футболістом, який може зіграти на обох флангах атаки та на позиції відтягнутого форварда. Якщо угоду буде завершено, то Шахтар заплатить близько 14,5 мільйонів євро, 12 з яких отримає Атлетіко Мінейро. Усю свою професійну кар'єру Алісон провів в Атлетіко Мінейро, а у січні 2024 року почав залучатися до основної команди. Цього сезону на рахунку гравця 40 хвилин у грі проти Томбенсе. Також в його активі одна жовта картка. Ще він провів 8 матчів за збірну Бразилії Ю-20, забив один гол.
Динамо повідомило, що захисник команди Олександр Тимчик отримав травму. 28-річний українець травмувався на тренуванні під час підготовки до матчу 20-го туру УПЛ проти ЛНЗ. Футболіст не вирушив разом з командою на вчорашню гру до Черкас. Клубні лікарі діагностували у гравця м'язову травму. Наймовірніше, він пропустить декілька найближчих матчів команди. А згодом головний тренер команди Олександр Шовковський повідомив, що Тимчик випав мінімум на 1,5 місяця. Журналіст і коментатор Віктор Вацко повідомив, що півзахисник гірників Єгор Назарина отримав виклик у збірну України. Найближчі матчі збірної України проти Бельгії за право зіграти у дивізіоні А Ліги Націй. Ці поєдинки відбудуться 20 та 23 березня. У поточному сезоні на рахунку Назарини 4 матчі, у яких він зробив один асист. Журналіст Ігор Бурбас розповів, що вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко повернеться до лав збірної України на матчі проти Бельгії у стиках Ліги Націй. Цитата: «Андрій Ярмоленко повертається до табору збірної України після осінньої паузи, коли він був відсутній. За моєю інформацією, лідер «Динамо» у списках Сергія Реброва. Наскільки я розумію, поки відсутній у списках Олександр Зубков. Можливо, його довикличать, але зараз немає. Тобто Циганков і Ярмоленко – це наші праві вінгери», сказав Бурбас. Збірна України вже скоро розпочне підготовку до стикових матчах Ліги Націй проти Бельгії. Однак синьо-жовті стикаються із серйозними проблемами, пов'язаними із формою гравців і браком альтернативи на ключових позиціях. Позиція голкіпера довгий час була сильною стороною збірної України, але зараз ситуація ускладнюється. Основний воротар Анатолій Трубін із Бенфіки має регулярну ігрову практику, проте його виступи залишають бажати кращого останнім часом. Андрій Лунін із Реала, другий номер команди, майже не грає у клубі. При цьому у лютому він провів чудовий матч у Кубку Іспанії проти Реал Сосьєдаду, але загальної практики йому катастрофічно не вистачає. Третій варіант – це Георгій Бущан із Аль-Шабаб або Дмитро Різник із Шахтаря. Обидва є основними у своїх клубах, але їхній рівень поки що викликає сумніви перед топ-суперником на кшталт Бельгії. Юхим Конопля з Шахтаря залишається основним правим захисником збірної України, але в клубі він поступився місцем Вінісіусу Тобіусу і мало грає. Його заміна – це Олександр Тимчик з «Динамо», але він отримав нещодавно травму. І тепер ця позиція дуже сильно насторожує. На посилення позиції можуть викликати Олексія Сича з Карпат або Іллю Крупського з Ворскли, які регулярно виходять в УПЛ, але їхнього досвіду може не вистачити проти сильного суперника. Позиція опорника – слабка ланка команди. Володимир Бражко з «Динамо» нещодавно відновився від наслідків травми і програє конкуренцію Миколі Михайленко в клубі. Іван Калюжний – другий за статусом опорник. Після зимових зборів він не набрав форму і припускається надто багато помилок.
Ребров за час роботи в збірній зробив ставку на Миколу Шапаренка з «Динамо» і Георгія Судакова з «Шахтаря» у центрі поля. Але обидва гравці завершили збори з наслідками травм і хвороб. Зараз вони далекі від оптимальної фізичної та ігрової форми, і їхня участь у матчах під питанням. Своєю чергою Михайло Мудрик із Челсі був головною надією на лівому фланзі атаки, але провальний допінг-тест поставив хрест на його участі. Оптимальна заміна – це переведення Віктора Циганкова з Жирони з правого флангу на лівий, де він уже грав раніше. Інші варіанти – це Олександр Назаренко з Полісся або Владислав Кабаєв з «Динамо».